Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Від сьогодні діти йдуть в садочки, школи, бо у нас новий навчальний рік. Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань, бо сьогодні ненька Україна всіх дітей віта зі святом знань. Наш онлайн-садочок теж сьогодні зустрічає дітлахів своїх. Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Діти наші, ви майбутнє України, наші сонечки, надія, радість, світ. Щоб могла пишатись вами Україна, старанно вчитись треба всім. Тож навчайтеся, радійте і розумними ідіть у світ. Ростіть, мудрішайте, все вмійте з маленьких літ, з дитячих літ. Нехай на нас чекають добрі зміни і перемоги прапор скоро засія, бо знаєм ми, що все вже є Україна, і вірим, буде квітнути вона.
Світу по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну.
А, Б, В, Г, Г.